Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. У третю неділю листопада свято працівників агропромислового комплексу у Чорнобаї хліборобів вшанували під час 29-ї сесії селищної ради. Погасити борги комунальники просять вчасно сплачувати за водопостачання, щоб не лишитись без послуги. Порятунок в аптечці колишній військовий розповів, що має містити медичний підсумок. Фрагмент крилатої ракети, яку під час однієї з тривог збили сили протиповітряної оборони на Черкащині, знешкодили піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення.
Сьогодні ми закінчуємо роботу по тим небезпечним подарункам, які нам прислав страна-агресор Російська Федерація. Воно вивезено за межі населеного пункту і буде знешкоджено, щоб не створити небезпеку для населення. Це та, якою ворог нам пробував вразити об'єкт інфраструктури України, але наше ПВО її збило. Справа в тім, що даний боєприпас несе загрозу, тому ми вивезли його на найбільш придатну ділянку, на найближчу відстань і тут її знешкодимо.
Кожний ВНП він є своєрідний і невідомо, коли і як він може спрацювати. Саме перше для людей, це які виявили вибухонебезпечні предмети, потрібно триматися від нього на відстані і повідомити 101 або 102.
Рятувальники нагадують, після отримання сигналу про повітряну тривогу необхідно пройти в укриття і чекати на офіційні повідомлення від військової адміністрації, ДСНС або інших уповноважених служб коментувати події, пов'язані зі збройною агресією Росії проти України. Проти темряви та холоду черкаські волонтерки налагодили виробництво окопних свічок, які відправляють на фронт. Потреби військових величезні, тому дівчата постійно шукають матеріали та кошти на сировину. У чому ж переваги та які секрети виробництва, Вікторія Чорнобривець розкаже.
Скручуємо такі шматочки картону порізані, такий равлик. От. І вставляємо в баночку.
Потім встановлюють картонові гніти, а в ємність заливають віск. Щоб зробити одну таку окопну свічку, потрібно не більше хвилини. Але за наявності матеріалів, кажуть волонтерки. Чимало часу забирає підготовча робота, проте воно того варте, адже хлопцям в окопах потрібні світло та тепло.
Зима близько і є велика потреба у цих свічках. Якось так подумали, чому б не робити їх, а давай. І так потрошку почали цікавитись, як робити, де шукати матеріали. Вирішили їх якби робити, тому що є потреба у військових. Ми вже Уже зараз ми вже точно знаємо, що є потреби, тому що ми з ними контактуємо час від часу з батьками цих військових, які шукають ці свічки, щоб відправити.
Спочатку використовували віск, що вдавалося зібрати. Завдяки досвіду інших таких волонтерів та навчальним матеріалам в інтернеті дівчата з'ясували, що не будь-який матеріал годиться саме для окопних свічок. Наразі закуповують спеціальний очищений парафін. Він доступний, без шкідливих домішок, не викликає негативних реакцій і чудово виконує свою функцію.
Це бліндаж, окоп і так далі. Якщо людина буде там знаходитись і там буде дешевий парафін залитий, технічний, це буде пекло для людини, тому що воно дуже викликає головні болі. Ми міксуємо віск з парафіном 50 на 50, 30 на 70, коли вже <laughs> віск починає закінчуватися, вже трошки менше його кладемо.
Свічки об'ємом у 300 грамів вистачає на майже 4 години горіння. Її можна використовувати як носій тепла, розігріти їжу чи закип'ятити воду. Про потреби бійців у таких свічках волонтерки дізнаються від дописувачів окремих груп у соцмережах. Почасти військові та їхні близькі зв'язуються з дівчатами напряму.
Будь ласка, нам треба там сьогодні-завтра 250 штук. Ми раз зібрали, зробили, відправили, вони нам фотозвіт. Ми вдячні Ірині з Германії, це волонтерка, яка дуже сильно нам допомагає. Вона присилає нам матеріали, свічки звичайні з акцій, які вона збирає в Німеччині. І вона загалом жила в Черкасах, і чоловік її запропонував нам звернутися в 31-шу гімназію і спитати в них про приміщення.
Адже однокімнатної квартири для виробництва сотень таких свічок замало, додають волонтерки. Маючи нове приміщення, до процесу можна долучати більше людей, тому запрошують охочих допомогти.
І мами, і тати, і всі вчителі, так, не тільки матеріалами.
Вчителі, да, діти.
Вони будуть приходити, я так зрозуміла, і допомагати нам руками. То якщо у вчительки є вільна годинка, якесь вікно, вона приходить, порізала нам картончик, якщо хоче.
Якщо хоче, звісно, так.
Але я знаю, що хочуть.
Самі ж волонтерки не зупиняються, анонсують аукціон та лотерею. Серед лотів – листівки з автографами відомих письменників, розписані снаряди і навіть орківська каска. Для участі необхідно зробити донат. Кошти від акції підуть на закупівлю сировини для свічок. Детальніше про умови благодійної лотереї можна дізнатися у групі «Окопні свічки» у соцмережах. Повне інтерв'ю з волонтерками дивіться в ефірі та на YouTube-сторінці нашого телеканалу. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У третю неділю листопада свято працівників агропромислового комплексу у Чорнобаї хліборобів вшанували під час 29-ї сесії селищної ради. Крім того, місцеві обранці затвердили внесення змін до бюджету. Додаткові кошти виділили на допомогу рідним захисників, які загинули на фронті, та на придбання необхідних речей для військових.
Засідання 29-ї сесії розпочали, як завжди, з виконання державного гімну України та хвилини мовчання в пам'ять про полеглих. Військовою темою і продовжили. Зокрема, відзначили аграріїв, які роблять усе можливе і неможливе, щоб забезпечити армію продовольством та наповнити бюджет України у цей непростий час.
Сьогодні в цей переддень хочеться привітати механізаторів, агрономів, тваринників, всіх трударів, фермерів, керівників підприємств і установ, засновників, які працюють на території Чорнобаївської селищної громади, приносять достаток громаді, а це своєчасні сплати і податків, дає можливість нам утримувати і багатопрофільну лікарню, і палац спорту, і ремонтувати сільські дороги, і багато чого іншого.
У роботі засідання сесії взяла участь очільниця Золотоніського району. Ірина Тернова приєдналася до привітань аграріям та подякувала працівникам сільського господарства за їхню нелегку працю в умовах війни та вагомий внесок у розвиток району.
Великі слова подяки на сьогоднішній день Душейку Петру Григоровичу, почесному голові Асоціації незалежно об'єднаних сільськогосподарських підприємств з Чорнобаївського району Черкаської області за самовіддану працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток галузі сільського господарства, особисто внесок у допомогу Збройним силам України та з нагоди відзначення для працівників сільського господарства України.
Ірина Тернова відзначила особливу роль аграріїв в утриманні продовольчого фронту України в період ворожої навали.
Золотоніщина, як і Черкащина аграрна, була, є і буде. І сьогодні, дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи протиповітряній обороні, ми змогли, як би нам важко не було, вам важко не було, засіятись, зібрати урожай. Але дякуючи їм, ми маємо сьогодні над Золотоніщиною, зокрема, тихе, спокійне, мирне небо. Повітряна тривога сьогодні лунає з 8 ранку. Ми бачимо, як ворог б'є по енергетичній інфраструктурі. Ми бачимо, як важко вам працювати в умовах відключення електроенергії. Але ми сьогодні об'єдналися, і ми з вами спільно зможемо подолати цього ворога. Я завжди дякувала і буду дякувати всім працівникам аграрного фронту, тому що ви його тримаєте.
Поміж іншого, депутати внесли зміни до бюджету громади, затвердили тарифи на спортивні послуги Чорнобаївського спорткомплексу, розглянули земельні питання та затвердили програму підтримки військових та допомоги родинам, які втратили рідних під час війни.
100 тисяч виплати допомог загинувшим нашим воїнам. Так що в мене прохання, якщо ця планова бюджетна комісія пройде, щоб ми також ці зі змінами провели, тому що щоб люди отримали вчасно сім'ї загиблих.
Незважаючи на те, що засідання розпочалося з вимкненим світлом, а в області була оголошена повітряна тривога, депутати працювали дружно і продуктивно. Така злагодженість і ефективність нині не менш потрібна, ніж в армії. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Буржуйки, харчі, медикаменти та багато інших необхідних речей. Золотоніські волонтери зібрали гуманітарну допомогу для захисників України, які стоять на Донецькому напрямку. Без пригод не минулося, проте проблему вирішили швидко, доправили вантаж вчасно. Як все було, далі у сюжеті.
Ранок, густий туман та неочікувана ДТП. На причепі з гуманітаркою відірвалося колесо. Зі слів Сергія, все через те, що завантажили чимало гуманітарки.
Ось таке лихо в нас сталося, відірвалося колесо.
Трішки перегрузили ми прицеп, так само автомобіль перегрузили. Але ж хлопці потребують, ми намагалися як більше привезти до них. І така біда у нас сталася.
Проте проблему оперативно вирішили, перевантажили все на інший причіп, поїхали далі, бо хлопці чекають.
Благодійний фонд «Сила надії» вирушила в очередну поїздку в місто Курахове, Донецька область, до наших захисників міста Золотоноші, тероборони. Наші побратими веземо їм дуже багато особистих передач від батьків, від жінок, від сестер, чоловікам, жінкам, братям, всім нашим рідним, хто там нас захищає на передовій.
Важка дорога та непередбачувана ситуація настала на заваді добрій справі. Золотоніські волонтери доправили вантаж для наших захисників. Військові щиро вдячні кожному, хто не забуває, постійно допомагає і підтримує їх.
Дякую всій золотоніській спільноті, мешканцям Золотоноші, які небайдужі передали нам цю допомогу. Вона нам необхідна.
Дякую допомогі волонтерській Серьогі, Віктору Полякову, що нас не забуваються, що нам допомагають, і ми будемо старатися їм допомагати. Дякуємо.
Дякуємо вам, що нас не забуваєте. Золотоніському всьому району і всі Золотоноші, нашим волонтерам золотоніським, які найкращі в нас, що нас не забувають, що нам привезли допомогу. Слава Україні!
Крім продуктів і медикаментів, військові отримали буржуйки та дитячі обереги, які гріють душу за сотні кілометрів. Військовослужбовець територіальної оборони обіцяє зробити все можливе для звільнення території України від рашистських загарбників та просить чекати на них удома.
Без їх допомоги нам було б важко. Дійсно, у нас зараз трошки змінилось відношення, забезпечують нас і формою, і захистом оборони, але також потрібна допомога. Це, по-перше, і генератори, потрібні автомобілі допомога для того, щоб ми дійсно могли ці питання, задачі свої виконувати успішно. Ми зараз дійсно виконуємо дуже відповідальне завдання, практично на нульових позиціях області. Ми обов'язково повернемось і повернемось з перемогою. І дякую тим, хто в тилу забезпечує, допомагає нашій, ну, нам допомагає тут і моральна підтримка, і матеріальна підтримка в плані волонтерської допомоги. Ми вас не підведемо, не переживайте, все буде добре.
Волонтери подолали більше 500 кілометрів до місця призначення. Втомлені, проте щасливі, вони вирушили додому збирати нову гумдопомогу.
Довезли нашим хлопчикам все, що потребували, все, що вони замовляли, все на місці. Каші, все, борщі, картошки, супи, то есть, я вам скажу, багато чого іншого продовольства, носків, трусів, футболок, пічок, буржуйок, окопних свічок.
Те, що нас спіткало лихо зранку, то нічого, то не біда. Головне, що ми доїхали і довезли.
Юлія Дзюбло, Віталій Бедій, служба новин телеканалу «ILDANA».
А молодь Золотоніщини організувала власний фронт підтримки військових і постраждалих від війни. Дівчата та юнаки з молодіжного центру «Чилаут» проводять психологічні тренінги, волонтерять для потреб захисників та допомагають переселенцям. Більше про діяльність юних активістів у наступному сюжеті.
Молодіжний центр «Чилаут» діє з 2019 року. В стінах районного будинку культури збираються найкреативніші та найактивніші золотонісці. До війни своє головне завдання вони вбачали в творчій діяльності та журналістиці. Організовували флешмоби, висвітлювали найважливіші події міста, навчалися і ділилися знаннями з іншими. 24 лютого все змінилося.
Я займаюся і журналістикою, і, в принципі, волонтерством. Одним із видом діяльності це якраз є окопні свічки. Так, під час війни наша волонтерська діяльність була спрямована на допомогу переселеним особам. Це ми роздавали гуманітарку, продуктові набори, ліки, потім навіть одяг був. Ми плели сітки для військових, передавали медикаменти військовим. Якщо ви хочете нам допомогти, ми завжди раді вітати вас у Золотоніському районному будинку культури.
Волонтерська діяльність стала основною для молодих активістів. Та не забувають вони і про творчі справи. Просторівці беруть активну участь в культурному житті району, організовують флешмоби, майстер-класи, психологічні проєкти для реабілітації постраждалих та навіть показують вистави для дітей ВПО. Все для того, щоб не втрачати віру в перемогу самим та допомагати триматися іншим.
Зараз у нас дуже багато проєктів. Це і по Ластраді в нас психологічні тренінги, так як і для вчителів, і для батьків, і для дітей. А також у нас Кримсос, ми написали проєкт для наших друзів з Благодатного. Ми вирішили робити такий, як ніби філіал <laughs> нашого простору ще в Благодатному. Взагалі, ми зараз дуже багато працюємо над тим, щоб збільшувати кількість саме проєктів, які допомагали б саме місцевій молоді, щоб розвиватися і, можливо, щось здвинеться, і, можливо, щось буде більш глобальніше відбуватися в містечку, щоб сюди приїжджало більше людей і містечко розквітало, так би мовити. Навіть не дивлячись на те, що зараз війна, що зараз важко, як і фінансово, як і з електрикою, але ж ми повинні далі жити, повинні далі розвиватися.
Молодь з окупованих та деокупованих територій – то особлива сфера турботи юних журналістів. Золотоніщина стала новим домом для тисяч ВПО, а простір «Чилаут» – справжньою родиною для юнаків та дівчат, що знайшли прихисток на цій землі.
Тут вони вчаться чомусь новому і можуть реалізовувати себе.
Мені дуже подобаються тренінги, мені дуже подобаються наші театральні виступи. Це, ну, для мене, я дуже люблю різні виступи, різні там сцени, можу щось виступати, щось робити. Це для мене моє таке хобі було і в Золочеві, і тут я цим займаюся найбільше. Мене вже приймають як рідну. Я, ну, в сім'ї вже можна назвати це як от колектив. Для мене це як друга моя сім'я, другий мій будинок. І для мене це дуже приємно.
Золотоніську молодь не лякають ні повітряні тривоги, ні відключення світла. Вони працюють, допомагають, підтримують і творять своє майбутнє. Ворогу не вдалося стерти ні посмішок з облич цих дорослих дітей, ні віри в добро з їхніх сердець. Зате з'явилося розуміння, що вони живуть у часи глобальних історичних подій, і кожен має вкладати свою частинку в загальну боротьбу за майбутнє.
Незважаючи на війну, ми продовжуємо працювати, продовжуємо залучати нових людей. Особливо дуже раді, коли до нас приходять діти, підлітки ВПО, коли вони вливаються в колектив, коли вони починають працювати, не тільки приходити на якісь заходи, там тренінги чи щось подібне, а й організовувати. Це дуже круто. Ми віримо, що перемога буде найближчим часом, і ми зможемо більше розвиватися і працювати.
Молодіжний простір у Золотоноші залишається справжнім острівцем світла і тепла в світі темряви. А ще нагадує всю нашу Україну в мініатюрі. Потужна, активна і готова до будь-яких викликів як на полі бою, так і в мирний час після перемоги. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
На 1 листопада разом з поточними середньомісячними нарахуваннями споживачі всіх категорій заборгували Черкаси водоканалу понад 90 мільйонів гривень. Наскільки суттєвою є ця сума та чи сумлінно сплачують за комунальні послуги містяни, Ірина Марченко довідалась.
Попри відсутність штрафів за несплату, черкащани не забувають про оплату комунальних послуг. Олег та Віктор вважають, що борги накопичувати недопустимо.
Ні, повністю всі комунальні послуги оплачуємо. Вважаю, що потрібно в ці навіть важкі часи треба оплачувати комунальні послуги.
Я проплачую, бо це обов'язок. Користуюсь, користуюся, плати, не користуюся, не плати.
Пані Ніна такої ж думки, а ще задоволена наданням послуг у сервісних центрах водоканалу. Каже, працівники завжди привітні та чуйні.
Думаю, з цього приводу не тільки за воду, а за все, абсолютно за все. Що так як хліба не візьмеш у магазині безплатно, так же ж і це. Використовують, повинні платити. Оце все, що я думаю. В будь-якому случаї платити. Дуже приємні працюють. Позвониш до них, вони тобі розкажуть, ой, Я розказую, а плакати хочеться. Ви знаєте, вони так відносяться до людини з душою, що прямо дуже приємно. Спасибо їм, таким людям.
Із 91 мільйона гривень боргів 38 – поточні нарахування за місяць. Отже, фактично всі категорії користувачів мають борг у 53 мільйони гривень. Зокрема, ці кошти необхідні для закупівлі водоочисних реагентів.
Це коагулянт, хлор, це качество води. Зараз КП «Черкаси водоканал» може точно довести, що у нас сама краща вода в Україні. Це показник, який постійно ми підтримуємо, і ми так хочемо і далі продовжувати.
Потребують фінансування і ремонтні роботи, як планові, так і аварійні. Сьогодні, наприклад, одна з таких.
Ви знаєте, у нас постійно відключення електропостачання, а це робота насосних станцій, і ті мережі, на жаль, дуже слабкі. Ми постійно замінюємо мережі, але пориви постійно вилазять. Для цього потрібні обігові кошти. Тому ми звертаємося до мешканців міста, до підприємців. Будь ласка, сплачуйте вовремя по рахункам.
Зараз ми міняємо засувку на центральній водомережі. Такі роботи проводяться приблизно від 2 до 6 буває там годин, якщо є якісь складнощі, тому що буває засувка і подалі водопровідна труба вже в корозійному стані, її потрібно також міняти.
Попри порівняно невелику затримку з оплати в майже півтора місяці, важливо продовжувати оплачувати послуги, аби комунальні підприємства могли безперебійно працювати. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Термоковдра, бандаж, турнікети та кровоспинні гемостатики. Ще рік тому про подібне могли знати хіба що медики. Однак в умовах війни кожен мусить знати, для чого потрібні ці речі та що ще варто покласти до аптечки. Про це розповів колишній військовий, а нині очільник відділу патріотичного виховання Департаменту освіти Віталій Козар.
У випадку даного підсумку ми бачимо, що він від'єднується фастексом і далі просто береться, да, там, за ручку, і вона вже знімається.
Таким чином, побратими зможуть оперативніше надати допомогу пораненому бійцю. Щоб зробити це якісно, у підсумок варто покласти стандартний набір – термоковдра від переохолодження, бандажі різних розмірів, кровоспинні гемостатики, спеціальні ножиці, які розрізають цупкі тканини і навіть шкіряні ремені, але не ранять шкіру військового. Та головне – турнікети.
Багато хто може говорити, що він не має бути в аптечці, але ну, саме лежати всередині аптечки це логічно для того, щоб його швидше можна було дістатись. Але все-таки він не буде зайвим додатковим всередині аптечки, якщо є там місце.
Зрозуміло, що турнікет важливо розміщувати в тому місці, щоб його було легко достати.
Їх має бути мінімум 4 на кожну кінцівку, і краще не економити на них та уважно вивчати маркування, бо ж трапляються і підробки. До прикладу, популярний кетовський в оригіналі має фірмове маркування на кожній деталі. У фальшивому варіанті цього немає. Більше того, у найвідповідальніший момент дешевший виріб може порватися.
Важливо, щоб в нас тут були бандажики. Бандажики можуть бути різних розмірів. Вони для некритичних якихось кровотеч розраховані. Ви бачите, тут є подушечка, і якраз методом стискання вони тягнуться. Можна таким натиском зупинити некритичну кровотечу.
Для критичних кровотеч, де бандаж чи турнікет не спрацює, використовують кровоспинні препарати. Виробник значення не має, головне – якісне пакування. Це бинт, що просочений порошком. Він припікає рану і зупиняє кровотечу. За екстремальних умов до рани потрібно ще дістатися через шари одягу.
Це є травматичні ножиці, ми бачимо їх заокруглені кінчики. Вони саме мають таку конструкцію для того, щоб не поранити військового, саме якщо доведеться зрізати з його одяг, якийсь елемент одягу. Ці ножиці є досить міцні і вони розраховані на те, щоб будь-який елемент одягу зрізати. Ними можна навіть зрізати і взуття берці, тому що якщо, наприклад, стопа пошкоджена, ми не можемо просто стягувати взуття, ми можемо ними зрізати його.
Зміст військової аптечки має відповідати алгоритму надання медичної допомоги на війні. У Штатах користуються системою МАЧ. Кожна літера абревіатури відповідає черговості перевірки пораненого – від огляду тіла на кровотечі до аналізу стану голови та органів чуття. Всі ці знання нескладно опанувати, каже Віталій Козир. А під час війни кожен із нас має знати, як і чим рятувати життя, чим ще комплектувати підсумок, що таке аптечка другого ешелону та чому важливо правильно складати турнікет, дивіться у повному інтерв'ю у програмі «У фокусі подій» та на YouTube-каналі. Стежте за ефіром. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України разом до перемоги.